Що? Знимкує, бляха-муха, знимкує. Добре, що? Ой, ти холєра. А, то хліб, то що там зараз. Ой, перепрошую. Ха-ха-ха! Добрий день! А ні, то вже вечір. А, неважно, яка пора суток, добрий день, одним словом. Я <laughs> записую своє відео. Бо зараз що, я зараз який я до, а потім після приїзду племінників, внуків і решти. Ха-ха-ха! Слухайте, зараз то ті до мене внуки, племінники, спиногризи мають поприїздити, одним словом. О, бо, ти во, видите, от того, що, бо дочка їде десь, блін, на курорти, а дідо що буде? А-ха-ха-ха! Правда? І ти во, я їх хлібом, солью зараз буде встрічав, все файно, як має бути. Ти во, нічого, вони ще розчитають, бо хліб тепер дорогий, що ви хочете. О, а ще то. AliExpres. Ні, не знаю, Алі, ні, не знаю, що за експрес. Має приїхати мені тво доставити. Я посилку заказав півтора року вже коли. Та воно мало би, я не знаю, що то тепер першну пошту. Що за францувата пошта? Я, о, брат, що теж по мамі, лист, поздоровлення на Різдво написав. Воно хороба аж на Пасху прийшло. Та то письмо вже з Воропля, з літака того летить, то воно би з місяці мало ще вернути. Я не знаю. Кожен лист розпечатаний, кожна посилка щось над'їджено. Я не годен з того всім. Що? <clears throat> Я не знаю. Коли воно приїде, що воно буде, коли воно буде, я без поняття. О! О! Ха-ха-ха-ха! Внуки поприїздили, а! Що йде, каравай, каравай, зараз внуків зустрічай, а тара-та-ті, тара-та-та, ра-та-та, ра-та-ті, ра-та-та, а-ра-та-ті, а внуки дорогі, зустрічаємо з хлібом со, а тра-та-ті, тра-та-та, а з Києва до Лубен, шияла конопель, а не казака, бука, бека, бука, бека, да, передам, чай передам. О! О! Я. А ви хто? Ви хто? Я не понял.
СелоЕкспрес.
СелоЕкспрес.
Ой, дякую, що зустрічаєте з хлібом і сіллю.
Та я, та на вас ім'я отця, ну, та на вас хлібом сіллю, йдіть звідси, холєра мама. Що ви мені тут поприходили? Йдіть звідси. А, ну, то подивися, ну холєра мама, внуки не дають мене стріти. До побачення. А.
Це накладна, будь ласка, читайте уважно.
Чао. Ой, бляха, СелоЕкспрес, що за скотина експрес? СелоЕкспрес.
Ха-ха-ха. Та то все, що я заказував через тих китайців. О, блін, нормально, нормально. Файно є, да. Опа. Що смерть моя? Як доля стукає в двері, бляха. Ха-ха. Так. Хто там? Та...
Діду Петрович!
Діду Петрович!
Ух ти та. Стоять. Калач. Розворот. Звідси. Чао! Що я буду, блін, посилку з ним їду, віж? А, блін, холєра внуки, що зробиш, бляха? Зараз! Чого?
То тобі подарок.
Дякую. Ну.
О, буде діда що
Так.
О!
забрати.
Спина грязно приїздили. Я вам сказав, пенсію не дам. Що?
Так, діду, знаєш що?
Що?
Паспорт або пенсія.
Король ваша не. Дай за паспорт. Я віддам тобі зараз. Вже давай. Скотина. Ну тут що за діти повиростали, тепер я не знаю. Зараз даю. Вже даю. Відверніться. Відверніться, я сказав. Діда сподні здеру. Не дивіться, я сказав. Сподні здеру, ну подивись. Ну. Так. А, бо то що від баби не бошки ховав. Тут що саме найцінніше, зараз, зараз. Зараз, зараз, саме все найцінніше, чекай. Носки. Носки. О, ха-ха-ха-ха! А я вже відколи шукаю. Ха-ха-ха-ха! Бляха, 2 роки не міг знайти. А вони отут. Так, зараз, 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 чекайте, зараз, даю. Звідси сюди. Зараз, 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 бо видите, воно би ти його ховає, ще би часом не намокло. О. Зараз, зараз, чекайте. Зараз. Так. Що? Куру в леве і доволі. Я вже з вас. Ще копійки.
Це все пенсія?
Копійки трошки маю. Що, нема? Що, пенсія? Пропив дід. Нема. Так, все. Тихо, бо тут ценні вещі. Так. Все.
Що тут вас прийшло?
Діду, а що тут у вас прийшло?
Без рук. Без рук, я вам зараз буду показував. Що холєра ясна. Це що таке, я не поняв.
Докладна пише.
Мати докладна, накладна, блін. А не знаю на що. На байка в туалетному паперу нема, то воно ще згодиться. Тут я дівки замовив. Ха-ха-ха-ха. Що ж я замовив? В китайців то AliExpres. Чи від Галі, чи від кого. Але таке одним словом, що замовив. О, а через село прийшло експрес. В общем, того, все, що я замовив, то все має бути красиво. Може, щось вам ще перепаде, я таке дідо файн. Ха-ха-ха-ха. Я вам обіцяю. Так, все. Тако чоколада.
Вроді вони нічого наші спорт. А то меделка! <laughs> Я забув, то носочки прати. Так, що? О, шампунь! О, ми колись, як то мили ми шампунем голову. Не було? Ми яйцем мили, файно. Ой-йо, ми на породки поприсилав. Ну що ж, пригодить. Сусіди маю не здалих, то пригодить. Так. Що то? О, носочок. Нормально. Так, все сюди, все не можна, все моє. Все лічно моє. Так, руки, руки, я сказав.
Оце, давайте це.
Руки.
Це відкривайте.
Це, зараз. Да, що там, фонарь? Ніфіга не світить. Надівки дару, ніфіга не світить. А тому що? Так, тихо, я сказав. О, то я. Ха-ха-ха. Боже, коли я їх замовив, у мене вже патефона того нема. Що я буду слухати? Тихо, без рук. Що? Що то я маю? Зараз, зараз. Ага, що то? Хай метал. Хай метал, то його. Тихо будьте, я сказав. О, хай метал Пугачова. Це моя молодость. Не можно умирать, нужно жить. Даже Пугачева говорит, все нужно брать от жизни. О.
Давайте відкриємо це. Це во, це во.
Не чіпати! То мої гроші! Я замовляв! Сиди тихо! Може й да, зараз! Чого? О, то ті крекери, ага! Скотина вже поз'їдали, певно ті з пошти з'їли. Надю, що там де ти мала, хоч понюхай. Все, тихо, я сказав! Зараз дам творали, що таке? Просив тих китайців, висліть мені ножниці. Я скотина вислали воно в печені, чим я їх пору, ну? Давай, о, ох ти, дідо, ще має щось, є ще порох порохівнича, блін. Так, тихо, то що має? Ви що, ще, певно, адресом поплутали? Мені на худру холєру мені того. Що? На худру? На що мені тих лаків? Я не розумію. На на ні на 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 ні на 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 ла ла. Шоки, потніють дуже, не мусив ти його. Що я буду тими лаками мастив чи що? Вони що, дурні чи що?
Діду, з тобою що?
А що? Май провірити трохи, то якість тут. Ха-ха-ха. Кажуть, китайці не здалі не здало вмарують. То що?
Ні, ну діду, це занадто.
А треба провірити, ні? Я 100 гроші плачу. Я собі оставлю. Ха-ха-ха. Нормально. Так, то що?
Дайте!
О! Зараз твою печенку втвораємо. Скотина, вони мені ножниці не могли придати. Хай!
Та-ра-ті-ра-та-та, та-ра-ті. Ну, в мене брови трошки приспущені, та розправляє то ті, як вони. Веки, тонізує тонус. О. Ха-ха-ха. Ой, гуцули, ой, гуцул. Так, прошу, дарую. То що, а, прошу піску.
А мені?
Тихо. Зараз, о, дівки, то певно вам дече пш-пш-пшикали. Вам трошки з-під пахи смердить, то таке. О, то певно мені, пам'ятаєте того разу, то ті хуба-буба челендж, бляха. То та, наїжся такої всякої драні челендж. Не ще пісок смердить від того медалка. Медалко! Ха-ха-ха. О, все, все, файно. На, дару. Все. Так, це що? Це що за мене?
Не. Не дам.
На, чище. Ха, стоп, це футляр. Бо це, ха-ха-ха. Це мені футляр до себе. Ото, о, все, видиш, яка красота. Вона не курене, ні, нічим, не курила ще ніким, певно. Ні. Що, о, а я що буду тим всім чи що? А як я говорю ще чи що, га? Скажи, будь ласка, що я буду вичішувати тими гребенями? На, дівки, чешіть. Чехайте. О, Nokia, Nokia, Sony, Panasonic, Samsung. Алло, Panasonic. Ноків, Ноків. Таку зелену кнопку нажимаємо. Алло. Батарейки ніфіга нема, дюки наші бабки. Футляр на пенсію, певно. То на пенсію думав, футляр такий красивий, красота. Ха-ха-ха. То нормально. А ще що таке? Дюке солічне, все без сагон солічне. Ще так, я що там? Я собі накладна, що там, блін, пише. Шампунь одна штука, какая метр два штука, значить, люлька одна штука. Я б щось ще заслиняв. Значить, того нормальну кількість, бляха, один, два, три, нормально, все. Ага, дюке, все так само вам, на, бавтеся. <laughs> Так, значить, мешти зимова форма. <laughs> Добре, так, мешти зимові. Нахер, це що за мешти? А як на що надягнуті мешти, скажіть, будь ласка? Що їх буду грів? Ха-ха. Та ну вас баню. Так, шапка зимова, одна штука. А ну, що то є, блін, за? Крой твою, блін, а я що, як я в тім буду ходив? Що то? Що це по-вашому, га? Ха-ха-ха. Нормально. З годом петуха буду поздравляв всіх. Так, що там далі?
Далі, що то? 100 грам має бути. <laughs> А ні, то Інстаграм щось пише. <laughs> Думаю, що за 100 грам. Жара так во поїхав, що нормально. О, то має бути лабурсінса. Холера пуста, блін, знов ті з пошти з'їли, скотина. Кілішок, головне, файний. Гнайоний, кілішок, файний. <laughs> Ха-ха, хуліра. О, це що? Одна штука. А, це лічне, дівки. <laughs> Це лічне. Так, ще щось що маєш ще? Ще. А то, блін, так, діду завертаю в пакети. <laughs> Зараз, зараз, зараз. Дівки, не мийтеся, скотина. Нормально, все. Так, нормально. Скотина, руки. Так, що?
Ви що там маєте?
Тихо. Ха-ха-ха. Дісароно, бляха, дісароно! Алкоголь елітний, я ж не дурним цікавив. Зараз, на. Зараз, то що? Скотина, зараз ще поб'ю, бля. Там 4 літри мінімум. 4 літри. А ну, ефект, момент. 4 літри має бути. Кров не. А це що за 4 літри? Капець. А най буде, Ганьки бошки можна і так хватить. <laughs> Нормально. Нормально.
Ой.
А що це я за бляха муха, а я що тим черпачком нап'юсь? Ну то ще треба гідно <laughs> чорба тебе то ще нап'ю. <laughs> Ай, до холери мене, забирайте, діти. Забирайте, <clears throat> то лічне, теж. То так само моє. Значить, одним словом, розписатися в позичі треба. Позики нема вже. <laughs> Так, а треба ще ви провірите, чи воно пользує, чи воно працює. А ну, зараз. Треба попробувати. То полезно, то полезно, дитина, то полезно, то полезно. І селує мнення. <laughs> Бляха, щось тече. Фу, та така, що тут, як попробувати таким способом, <laughs> воно трошки ліпше ще за свій організм. <laughs> О, в общем, ви б ще подивили, то Алі, Алі, Магалі челендж, привези дідові посилку. Знаєш, ми все з вами розібрали, подивилися. Тут ось дівки мародьорствують трошки. Значить, так во. Ще ще встрінем, дзвонимося. Ха-ха-ха. То ще не кінець, але село дівки лівчне. Ха-ха, бувайте.
Підписуйтесь на СелоЕкспрес.
Ставте лайк.
Ой, та то село Експрес, блін. О, стоп! Та то, як воно, село Експрес, AliExpress через то тих китайців, блін, що я все заказував. А-ха-ха-ха. Нормально, нормально. Зараз. Так, хто там?
Дідо!
Так, я позаходив, не факт, вийшли звідси. Вийшли, ей, голуб, ей, пору людину. Що? Виходи.